Фільму.
Про зимову підтримку від першого грудня її запровадили в Україні для всіх, хто тут живе, знаходиться на території України. Поки що через Дію можна подати, а пізніше і напряму в обхід цього застосунку можна буде подати на те, щоб кожна доросла людина і кожна дитина отримала тисячу гривень зимової підтримки. Як нею користуватися, як на неї можна подати. Про це ми поговоримо з прем'єр-міністром України. З нами на прямому зв'язку Денис Шмигаль. Пане Денисе, дякуємо, що долучаєтесь. Отже, сьогодні другий день, коли можна подавати заявки.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, скільки вже заявок було отримано і як швидко ці заявки будуть оброблені?
Бажаю міцного здоров'я, шановна Марічка, шановний Руслане, українці, українки. Буквально за перший день ми вже маємо більше ніж три кома два мільйона людей, які подали свої заявки. Надзвичайно швидко люди реєструються. Ми набираємо відповідну кількість бажаючих отримати зимову є-підтримку в розмірі одна тисяча гривень. Це демонструє, що ця програма має високий інтерес людей, має, люди мають потребу в такій допомозі і підтримці від держави. Коли ми придумували за ініціативи президента України Володимира Зеленського цю програму підтримки людей, ми мали на меті три цілі. Ціль номер один – власне, підтримати українські родини, які мають в цьому потребу, власне, родини. Друга ціль – це підтримати український бізнес, малий, середній, переважно, тих, хто надає послугу, енергетиків, виробників ліків українських, українських виробників книжок, тобто всі напрямки українського бізнесу. І ціль номер три, звісно ж, це сформувати єдність українського суспільства. Перед викликами цієї важкої зими ми зосереджувались і, власне, не обмежували цю програму якоюсь категорією людей, а дали можливість всім українцям, українкам, дітям, підліткам отримати тисячу гривень у разі такої потреби. Тобто ця програма працює на вимогу, українці ставлять відповідний, відповідну позначку в Дії, що їм ця підтримка потрібна, і після цього реєструють свою заяву і будуть отримувати тисячу гривень, яку зможуть витратити, власне, на українські товари і послуги, як ми вже їх і перераховували. Крім цього, дуже важливо, що дану підтримку можна буде використати для донатів на Зе Се У, для українських благодійних фондів і також для волонтерської діяльності офіційно зареєстрованої. Громадяни, які не потребують такої підтримки, звісно ж, можуть її не замовляти, не отримувати. Тоді ця Ці кошти будуть використані на інші потреби нашого бюджету, але переважно це буде, звичайно ж, підтримка Збройних сил.
Пане Денисе, можна уточнити питання підтримки Збройних сил, тому що ем, в Фейсбуці зараз дуже багато дискусій, як можна ефективно через цю тисячу, якщо вже люди її беруть, підтримати Збройні Сили України. Дуже багато фондів, великих фондів, окремі бригади розгорнули таку, знаєте, адвокаційну кампанію, чому саме їм е, потрібно цю тисячу задонатити. З іншого боку, лунає така думка, що, мовляв, благодійну організацію, на яку можна задонатити цю тисячу, буде тільки Юнайтед двадцять чотири. Можливо, ця думка не безпідставна, бо, мені здається, саме цей фонд згадав в своєму зверненні Михайло Федоров, анонсуючи е, цю тисячу. Скажи, будь ласка, чи можна задонатити на будь-який офіційний фонд, який допомагає армія, армії, де буде перелік і яким чином ці фонди будуть верифікуватися?
Звісно ж, Юнайтед двадцять чотири – це е, великий е, такий донаційний благодійний проєкт е, український, який відомий у всьому світі, тому е, через нього можна донатити так само, як і через інші благодійні фонди, організації, рахунки. Грошові кошти за бажанням е, людини повністю або частково можуть бути зараховані, використані на надання благодійної допомоги, в тому числі пов'язаної з відсіччю збройної агресії Російської Федерації проти України, з ліквідацією наслідків такої збройної агресії, благодійним організаціям, які провадять діяльність відповідно до вимог закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Це важливий момент, це мають бути офіційно зареєстровані благодійні фонди і організації. Ці організації і фонди мають приймати оплату відповідно з правилами платіжних систем, мають мати категорію діяльності суб'єкта господарювання Ем сі сі, так званий код з цифрами вісім три дев'ять вісім. Тобто це той код, яким фактично фіксується власне благодійна діяльність. Мають бути відповідні благодійні рахунки. Неможливо буде поповнити банку або конверт. Це має бути перерахунок власне на рахунок благодійної організації. Така вимога, така умова для того, щоб не було фроду і не було зловживання або використань цими коштами. І ми чітко розуміли, що вони дійсно йдуть на благодійність або йдуть на потреби військових частин або Збройних сил. Тому е, цей момент абсолютно е, відкритий. Люди можуть використовувати кошти в ті напрямки, які е, забажають, не лише в один фонд.
Пане Денисе, зараз більшість банків, ну, є просунутими, тому що просунутими є юзери, і е, всі ми, багато хто з нас, хто має смартфони, ми користуємося мобільними додатками, банківськими мобільними додатками, і там навіть в перший день почало приходити повідомлення, що от отримайте тисячу і дуже простий алгоритм.
Натиснути сюди, натиснути сюди, натиснути сюди, підтвердити у Дії за умови, що у вас вже є відкрита картка національного кешбеку. А як отримати або подати заявку на цю тисячу, якщо людина, ну, раптом якимось чином не зареєстрована в Дії, або раптом немає такого мобільного додатку, який би навіть сам нагадав або сам би сповістив про те, що от є така можливість отримати тисячу?
Дійсно є три варіанти, як можна податись і отримати тисячу гривень зимової єПідтримки. Варіант номер один – це просто і в декілька кліків через Дію. І зараз, власне, відбувається цей етап. Другий етап розпочнеться цього тижня – це можливість отримати тисячу гривень через Укрпошту. З четвертого числа ми запланували, що цей етап уже буде відкритим і доступним. І третій етап з наступного тижня, орієнтовно з десятого числа, розпочнеться, власне, виплата через один із банків-партнерів програми. Можна буде отримати, відповідно, цю тисячу гривень. Банків-партнерів буде цілий ряд, які зголосились, продовжують зголошуватись. Тобто три варіанти – через Дію, через Укрпошту або через банк-партнер. Відповідно, виплати через Укрпошту стануть доступні цього тижня, і тисячу гривень зможе, от, зможуть отримувати люди, які вже і так отримують через Укрпошту певні кошти, наприклад, пенсії, соціальну допомогу. Це, як правило, пенсіонери старше шістдесяти років, це люди з інвалідністю першої та другої групи, це люди, які отримують відповідну надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А, і це люди, які отримують усі види пенсійних і соціальних виплат через Укрпошту на територіях активних бойових дій. Відповідно, якщо ви відноситесь до цієї категорії людей, то вам не треба переживати, ви вже автоматично внесені як заявник на отримання цієї тисячі гривень за замовчуванням. Не хвилюйтеся, автоматично відбудеться ця виплата для вас через Укрпошту, і це вже буде відбуватись починаючи з середини цього тижня. Про це будуть повідомляти працівники Укрпошти, власне, під час виплати пенсії або соціальної допомоги в грудні. І через Укрпошту так само можна витратити ці кошти на оплату комуналки, на ліки, на українські товари, на донати, на інші, на інші послуги. Прийом заявок через банки-партнери буде відбуватись з наступного тижня. Через банки зможуть податись пенсіонери і люди віком шістдесят п'ять плюс років, громадяни, які не мають ідентифікаційного коду через релігійне переконання і, відповідно, піклувальники або законні представники неповнолітніх осіб. Це ті категорії, які зможуть подаватись також через банки-партнери. Ну ось такий порядок отримання тисячі гривень.
Пане Денисе, там є важлива умова для отримання тисячі гривень – це перебування на території України.
Я розумію, що в Дії, якщо ти дозволив, ну так умовно кажучи, за собою стежити, це видно, де ти перебуваєш. Бо коли я в Дії відкриваю там під час тривоги найближче укриття, мені Дія пока бачить, де я, і показує мені, куди можна йти. В Дії так само є можливість заборонити за тобою стежити, де ти перебуваєш, на підставі чого держава визначає, чи її громадянин перебуває зараз на території України.
Фактично, це вже третє, третій раз, коли ми через єПідтримку допомагаємо нашим громадянам. Якщо ви пам'ятаєте, це були часи ковіду, коли ми виплачували по одній тисячі гривень. Це був фактично перші тижні повномасштабного вторгнення, коли ми виплачували через єПідтримку по шість з половиною тисяч гривень. І зараз це наш третій, уже третій досвід виплати коштів для допомоги людям, українцям, які знаходяться в Україні. І попереду у нас всіх складна зима. Ми не знаємо, як буде продовжувати свій терор Росія, з якими викликами ми стикнемося. Власне, тому всім, хто знаходиться в Україні, ми пропонуємо таку можливість отримати ось цю соціальну підтримку в розмірі одної тисячі гривень, але з точки зору родини це будуть більші кошти. Відповідно, при реєстрації ось цієї заявки на отримання люди декларативним способом зазначають, що вони знаходяться в Україні. І це перший етап, коли людина самостійно визначає, чи знаходиться вона тут. Кошти можуть бути потрачені лише в Україні, лише на українські послуги або українські товари. Це теж важливий момент, який автоматично закладений в цю систему. Не всюди є можливість провіряти геолокацію, але, безумовно, там, де це буде можливо провірити за реєстрами з точки зору людей, які знаходяться в Україні по геолокації, по інших реєстрах, звичайно, програмним способом це буде звіряти система без людського втручання, і ми допускаємо, що фрод буде мінімальний. Тобто, з технічної точки зору, ми думаємо, що і розуміємо, що людей, які будуть зловживати цим, їх може бути мінімальна кількість, але ми всі ці речі після цього проаудіюємо. Звичайно, такі люди, як уже і було в попередні рази, будуть повертати кошти. Тому, звичайно, ми рекомендуємо не зловживати цими речима. І правило полягає в тому, що людина отримує кошти лише за умов, що вона знаходиться в Україні, на території нашої держави.
Пане Денисе, ви вже згадали двічі, коли держава робила таку підтримку, це тисяча гривень дійсно під час ковіду, і ці шість чотириста, якщо я не помиляюсь, шість з половиною – це
Шість з половиною.
шість п'ятсот.
в перші місяці повномасштабного вторгнення. А чи бачили ви якусь віддачу саме економічну? Чого ви очікуєте від цієї ініціативи? В тому сенсі, що коли була ця перша ковідна тисяча, я пам'ятаю точно, і ми вже це обговорювали в ефірі, як, як книгобізнес розквіт.
Книга, книга.
Чого очікуєте зараз?
Я вже коментував, що це фактично була наша друга ціль. Ми розуміємо, що всі ці кошти будуть використані лише в Україні. Ми розуміємо, що вони будуть використані для оплати українських послуг і товарів. Розуміємо, що український бізнес цим скористається, і розуміємо, що протягом цієї зими люди, власне, отримуючи допомогу, яку вони потребують, сплачуючи комунальні послуги українським енергетикам, або оплачуючи за українського виробництва ліки, або оплачуючи за українські книжки, підтримують, власне, український бізнес, який сьогодні і цієї зими також цього потребує, так само і люди. Тобто тут е, з двох сторін є перевага і вигода е, як для е, пересічних людей, українців, так і для українського бізнесу, який залишається в Україні, виробляє ті або інші товари, надає будь-які види послуг. І, власне, цього ми і очікуємо, що, власне, малий і середній бізнес, енергетики, комунальники, які сьогодні також разом з нами проходять героїчно цю складну зиму під російським терором, отримають цю перевагу. І ми в цьому впевнені, ми прораховували цей результат, ми бачимо результати попередніх є підтримок, тому переконані, що це дасть дуже позитивний економічний ефект, окрім соціального ефекту, який ми очікуємо надати українським родинам.
Пане Денисе, і останнє запитання, якщо можна коротко дуже відповідь, новини наші підтискають. Скільки ваші от особисті очікування мільйонів людей скористаються цією послугою? Які ваші очікування?
Насправді ми розраховуємо, що всі українці можуть скористатись. Ми очікуємо, що протягом зими, по-перше, скористатись і подати заявку можна протягом трьох місяців зимових від фактично з першого грудня до двадцять восьмого лютого. Кошти можна буде використовувати протягом всього двадцять п'ятого року. За цих три місяці ми очікуємо, що зареєструються всі люди, які будуть цього потребувати. Тобто зараз складно оцінювати. В попередніх програмах у нас кількість людей коливалась від дев'яти в перший раз мільйонів людей до чотири кома сім мільйона людей, ті, які потребували ось цієї є підтримки в перші тижні війни, які фактично тікали від війни. Тому, зважаючи на те, що перший раз ми мали цифру дев'ять мільйонів людей, очікуємо, що цифра буде співставною, можливо, більшою, можливо, десь в цих межах, якщо говорити дуже конкретно про цифри. Але ми ж говоримо також про те, що є підтримка є частиною великого пакету зимової підтримки, який в себе включає не лише тисячу гривень, але також включає в себе і фіксацію субсидій на розрахунковому рівні, незалежно від того, від того, отримана комунальна послуга або електроенергія. Це вчительські доплати з січня місяця по тисячу гривень, з вересня дві тисячі гривень, незмінні зимові тарифи, як ми пообіцяли, на газ, тепло, на електроенергію, більш доступні ліки для ширшої категорії отримувачів і більша кількість таких ліків, Шостий проект – це підтримка В П О, безкоштовне харчування для дітей молодших класів, і будемо дивитися і робити все можливе, щоб це були діти всіх класів. Тобто ми працюємо над тим, аби запустити ще більше програм зимової підтримки, і щоб ми всі разом в єднанні пройшли цю важку зиму і дійсно рухались всі разом до перемоги нашої держави.
Денисе, дуже дякуємо. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, був в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Дякуємо вам за відповідь. Попереду телевізійна служба новин. Святослав Гринчук. Ми з Русланом прощаємося з вами до наступного.